Добрий день, шановні, знову логічна англійська, правопис, урок 41. То ви ще Ш написали. Отож, продовжимо. Останні два уроки були трохи важкими, і цей буде нелегкий, але не здавайтеся, вивчайте, вивчайте англійську мову, воно стає з часом краще. Треба багато надивлятися слів, треба їх бачити, треба їх читати, аби вони ставали знайомими. Я перепрошую за паузу у моїх відео і намагатимуся хоча б кожен другий день їх таки виставляти і продовжувати цей курс. Отже, як ми пишемо звук Ш в англійській мові? Коли ви чуєте Ш, найтиповіша комбінація є SH. Це й малі діти знають. Ш. Такі слова, як she, show, shop, cash, fashion, English. Дуже знайоме, дуже просте. А от решта того, що я вам хочу сьогодні розказати, це вже, так би мовити, advanced. Це вже просунутий рівень, хоча я впевнена, <laughs> ви бачили дуже багато з цих слів, скажімо так. Отже, коли ви чуєте «ш», це може бути літера T, яка пом'якшується безударною літерою I. І після неї ще стоїть якийсь безударний голосний. Аби це виглядало більш практично і зрозуміло, подивіться ось на цей суфікс «tion». Дуже типовий такий суфікс. Ви, напевно, що чули слова nation, education, освіта, constitution, конституція, revolution, tuition – це сплата за навчання, condition – якісь умови, consultation – консультація. Ось ці слова, вони закінчуються на tion, і це не буде SH, а буде літера T з літерою I. Якщо ви знаєте ось це простеньке відоме слово nation, хай воно вам буде, ну, як основне слово, яке можна згадувати, якщо ви пам'ятаєте, як оце писати, то слова такого типу будуть писатися так само.
Це не дуже складно запам'ятати і використовувати. Ось цей стовпчик, він трохи складніший. Якось там в кінці, там якось воно так шан, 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 легше помітити. А ось всередині слова, ну, може все-таки користуватися словничком, особливо для першого разу, слово незнайоме, і ви не знаєте, чи там буде «ш», як у типово англосаксонських словах, або TI, що я думаю, що всі вони латинського походження. Але коли ви чуєте англійське слово, ну хіба ви думаєте, чи латинське походження, чи це може англосаксонське? Якщо ви не знаєте, то не знаєте. Треба подивитися у словничку і знати, що є такий варіант правопису. А коли вже побачите таке слово, то, можливо, згадаєте, ось це чому, і буде легше якось його в голові утримати. І так, patience – терпіння, patient – пацієнт, partial – частковий, negotiate – перемовлятися, домовлятися, negotiation – перемовини, cautious – обережний. Тобто, що ми тут маємо ще раз? Ненаголошена I, і за нею ще якась ненаголошена голосна. І вони разом змінюють звук Т на звук Ш. До речі, англійський звук Ш більш схожий на Щ, на такий м'який Щ. Не Ш, а Щ. She, shop, show, patience. Але є ще кілька варіантів писати «шан» у кінці слова. І ось тут буде трошки складно. Один з варіантів – це «шан» через S. Discussion, aggression, mission, recession, confession, expression. Майже завжди S буде подвоєна, але не обов'язково. Також можна записати ось так, з літерою C. Coercion, suspicious, suspicion. Гарні новини ті, що вам потрібно запам'ятати ось ці три слова, і там, може, ще є одне чи два, які вам, я думаю, що не знадобляться у житті. Coerce – це примушувати, coercion – примушення, примушування, suspicion – підозра, suspicious – підозрілий. Якщо ви ці три слова запам'ятаєте, то ви можете вже викреслити і про цей варіант напису більше не згадувати і не думати. Але хочу відступити і пояснити, оскільки я обіцяла вам, але в кінці, чекайте. Через X ще один варіант. Знов читається shun. Crucifixion, transfixion, complexion.
Така сама історія, як з CION. Є кілька слів, які треба запам'ятати, і ось ці два стовпчика можете викреслити і забути. І коли ви чуєте «щан», більше не думати, чи там C, чи там X, чи там що. Ось ці слова вивчити, 6 штук зможете, і вже забудете про них. Але оскільки я обіцяла пояснювати логіку, то хочу вам показати, чому саме так. Через те, що ми намагаємося зберігти приголосну, яка була у корені слова, щоб слова легко впізнавалися, коли ми на них дивимось. Я вам казала, що правопис, він більш консервативний за вимову. Люди можуть з часом вимову змінювати, пом'якшувати якісь ті приголосні, а правопис лишається тим самим. І це в чомусь нормально і добре, тому що дозволяє нам читати тексти, які, ну, старі, старовинні тексти, через те, що можемо впізнати слова. Але дивіться, coerce, бачите, закінчується на CE. Ну, німу і ми відкидаємо, не зважаємо на неї. C. І тому ми ту C лишаємо, коли додаємо суфікс. Suspect, якось Т ми чогось знов губимо, C лишається, і тому ми маємо її в tion. Ось ця C. І так само з X. Crucifix, розп'яття. Це саме таке розп'яття, що, може, на стінку вішають, наприклад. Crucifixion – це процес розп'яття, це коли людину прибивали до хреста. Transfix, transfixion. Complex, complexion. Як бачите, знову ми маємо X у слові в кінці кореня, і вона зберігається. Ось через цю причину ми маємо стільки варіантів tion. Тепер, якщо ви ось ці два стовпчики вивчили і викреслили, то у вас проблема здебільшого буде розрізнити, де T, а де S, або SS найчастіше. Що ми пишемо? T чи S? І ось тут я вам можу дати правила і допомогу. Дивіться, якщо слово закінчується не просто на tion, а на ation, як ото nation, education, dictation, emancipation, тоді ми точно пишемо T. Якщо Tion, а не ation, наприклад, відоме нам слово корупція, corruption. Corrupt – спотворювати, corruption – корупція. Або інспекція, inspect, inspection. Ви бачите, що у корені є літера T. То якщо ви можете виділити корінь educate, corrupt, inspect, вони закінчуються на T, тоді ви знаєте, як написати слово. T лишаєте і додаєте ION. Education, corruption, inspection. Якщо у вас досвід з англійською мовою маленький, і ви ще не в змозі так легко згадувати корінь або його бачити в слові, тоді вам треба буде користуватися словничком, нікуди не дітися. Але мову вивчають довго, завжди ви поповнюєте свій словниковий запас. Якщо ви підвисите рівень своєї англійської мови, тоді вже згодом ви почнете розпізнавати корені, і це допоможе вам запам'ятовувати нові слова, здогадуватися, як їх написати навіть на слух, коли ви їх ще ні разу не бачили. А може, бачили, а вони все одно у вас плутаються. Отож, T пишемо, коли ation і коли корінь закінчується на T. S, SS ми пишемо, коли корінь закінчується на SS. Impress, impression. Confess, confession. Recess, recession. В принципі, все логічно. Якщо ви знаєте достатньо слів і можете відокремити корінь, ви можете побачити правила, за яким будете йти і писати грамотно. Я помітила винятки, не знаю, чи великий цей список, чи малий, але я помітила ось такі слова, які закінчуються на T, ми мали б зберегти, але чогось не зберігаємо. Admit, admission, commit, commission, extend, extension. І навіть, бачите, я кажу в основному SS, але є такі слова, де одна S. Ну і це майже все. Я думаю, цього достатньо, аби мати клопоти, але з якоюсь роботою ви цю навичку будете мати. Отже, є ще слова французького походження, і на цьому ми закінчимо. Знову вилазить та французька мова, бо в англійській дуже багато французьких запозичень, і старовинних, і новітніх, більш нові, нещодавні запозичення мають отакий правопис і читаються, як і у французькій мові «ш».
Оце типовий англійський правопис в корінних англосаксонських словах. І здебільшого ми маємо такий правопис. Але є список слів з отаким правописом. Помітьте, якщо в українській мові є аналогічне слово, то воно теж матиме звук «ш». І це допоможе вам себе перевіряти. Ну, наприклад, знаєте, Chevrolet, правильно? Англійською буде Chevrolet або Chevy скорочено. У нас «ш» і тут «ш», французька машина, пишемо CH. Chef, шеф-повар, так само. Шеф не в плані бос, а шеф-повар, пишемо CH. Parachute – парашут. Machine – машина. Cliché – кліше. Ш, Ш. Тепер англійські розповсюджені назви штатів, городів, міст: Michigan, Chicago, Charlotte. Запам'ятайте, що в них CH, а не SH. Не Michigan, Chicago, Charlotte, а Michigan, Chicago and Charlotte. На цьому закінчимо, і я дам вам час попрацювати з цими правилами. Нагадую вам, що треба багато читати, писати, а також тиснути на того колокольчика, на дзвіночок і поширювати цей контент, за що вам буду вдячна. І я думаю, ті українці, які змушені швидко вивчати англійську мову, також будуть вам вдячні. До побачення!